Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Була рання весна, я тоді жив у невеликому містечку тодішнього СРСР. Пропав у нашому районі пацан 12-13 років. Все місто стояло на вухах, бо такі історії для невеликого міста були подією. Причому пацана цього ми не те щоб добре знали, але іноді бачили. Дивний він був, тримався сам по собі і особливо ні з ким не дружив. Ну, це з розповідей. Ходив у таких великих рогових окулярах, весь неохайний, незалежно від пори року, в тому самому светрі. Та й загалом сім'я в нього була дивна. Мати іноді випивала, старший брат навчався десь у іншому місті, та батько, який постійно на якихось вахтах. І ось цей хлопчина, до якого нікому не було справи, зник безвісти. Тут ідеально підходить словосполучення, як крізь землю провалився. Шукали його довго. Поліція, жителі, ентузіасти. Ходили розмови про циганів, які крадуть дітей, про маніяків. Шукали, але все марно. Місто пошуміло, але через кілька місяців історію почали забувати. Настало літо, пора канікул. Ми, школярі, нарешті видихнули. Кинулися відпочивати, пропадали на вулиці зранку й до темноти. Нам було вже по 15 років, ми вже почали курити, і ніякими маніяками нас було не злякати. У нас було своє місце, типу нашого штабу, на території місцевої котельні, серед густих заростей маклюри. Там ми курили, балакали про наші хлопчачі справи і планували. Котельня була дуже старою, все тут було засипане битою цеглою, валялися якісь труби та шматки старих меблів. Рідко коли сюди забридав якийсь самотній алкаш, щоб бахнути чекушку подалі від людських очей. Робітників, якщо вони й були, ми також ніколи не бачили. Це було тихе місце. Неподалік нашого штабу була здоровенна в людський зріст бетонна труба, наполовину вкопана в землю. Труба, мов тунель, йшла на кілька метрів під землю і загиналася вбік. Це був ідеальний туалет. Там завжди була прохолода, з вулиці не було видно, що ти там робиш. До того ж зверху трубу частково закривали гілки дерев. Одне було погано, тут стояв жахливий сморід, тому що як туалет це місце використовували не тільки ми.
В один з днів шаленого літа ми стирчали в нашому штабі, і наш дружбан Михайло вирішив полегшитися. Він поплентав до труби під супровід наших жартів. Ми сиділи, курили і балакали про різне, як раптом на всю котельню пролунав крик чи вереск, принаймні я раніше такого не чув. Ми навіть не відразу зрозуміли, звідки крик і хто власне репетує. Перша думка – поліція чи батьки виявили нашу схованку, те, що ми тут куримо, і тепер нам кінець. Але крик не припинявся. Ми вистрибнули з кущів і зрозуміли, що кричать з труби, і швидше за все це Михайло. Ми кинулися туди, добігли в одну мить. До нас назустріч вискочив як ошпарений Мишко. Він заїкався, матюкався, тикав у трубу і важко дихав. Ми теж заматюкалися на нього, типу якого хріну, хоча було видно за його станом, що він не жартує. Трохи заспокоївшись, Мишко тицьнув у бік труби і на видиху сказав: «Там трупак». У, промайнуло у нас в головах. Ніхуя собі. Було водночас і дуже страшно, і дуже цікаво. Звичайно ж, ми полізли дивитися. Мишко залишився на вулиці віддихатись, а ми втрьох, жартуючи для хоробрості, залізли в цю смердючу дірку. Там, мабуть, купа гівна, а він просто пересрав, жартували ми, або пес здох. Дотепно. Ми дійшли до повороту, стало темніше. Ми запалили запальничку. За поворот було дуже страшно заглядати, але ми зазирнули. Всупереч очікуванням, за поворотом нас не чекав труп. І купи лайна теж не було. Тут взагалі було порожньо. Лише купа каміння, якесь ганчір'я на підлозі. Ми вже готові були повернутися і надавати стусанів Михайлу за паніку. Але раптом один з нас у світлі язичка полум'я розгледів невелике заглиблення, відгалуження біля однієї зі стін. Ми підійшли туди, і так, там був труп. У світлі полум'я я встиг розглянути блискуче скло, оскал зубів, шматки шкіри та брудне місиво волосся, обличчя і руку. Вона ніби тяглася до нас покрученими пальцями. Потім вогник погас, і ми з криком, штовхаючи один одного, кинулись назовні. Ми довго відходили, викурюючи одну сигарету за іншою, обмінювалися враженнями. «Це Денис», – сказав один із друзів. «Який Денис?» – не зрозуміли ми відразу. «Той самий». Він склав з пальців окуляри і підніс їх до носа. Там окуляри та светер такий, у смужку.
Тоді до нас дійшов весь сенс знахідки. Зрозуміло, ми все розповіли дорослим. Звісно, нам не повірили. Тоді ми запропонували піти з нами. І, бачачи наш стан, з нами пішли батьки. На дорослих картина справила не менш сильне враження. Жінки плакали, а чоловіки нервово курили. Потім була поліція, оточення, опитування нашої компанії у присутності батьків. Місто знову захвилювалося. Історія обростала фактами та вигадками. Ми ходили дивитися, як працює екскаватор для вилучення трупа. За підсумками, батьки поділилися з нами тим, що сталося там насправді. Навесні в котельні робилися роботи, вивозили сміття, привозили нове. Цей пацан вештався, мабуть, десь неподалік і заблукав на територію котельні. Що там і як було далі, ніхто цього не дізнається. Але в якийсь момент він провалився в один із відкритих люків на поверхні. Люк виходив в цю трубу, колишній колектор, де ми знайшли його. Проблема в тому, що він звалився вниз головою, застряг у бетонній коробці, яка звужувалася донизу або була забита сміттям. Напевно, у спробах вибратися йому вдалося протиснути голову і частину руки. Але вихід бетонного каналу був розташований надто низько до землі, і тоді Денис застряг остаточно. Чи кликав він когось на допомогу, чи він не міг, невідомо. Також невідомо, скільки часу він провів у такому становищі. За результатами, смерть настала внаслідок механічної асфіксії, стискання грудної клітки. На момент, коли ми його знайшли, минуло більше 3 місяців, і труп виглядав погано. Така сумна історія стала для нас усіх уроком, приводом не лазити по будь-яких занедбаних місцях і однією загальною фобією – страх смертельної пастки, з якої немає виходу. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.